Що сказати, ви розумієте, роман шістсот сторінок. Які дивовижні там є слова про танок, про танець. І навіть одна із студенток наших готувала цей текст, но по зв'язку з тим, що ми не можемо охопити весь роман, безмежність цього роману, ми про цей танок залишаємо вам ознайомитися.
Безмежність.
Як він поетично пише про танок. Танок як, як доля, отой віршик, що Іванка читала в Ліни Костенко, ще одна паралель.
Ми закликаємо не тільки ознайомитися, але просто загадати собі кожному із вас бажання.
Так.
І дуже часто є книги, за якими можна наперед передбачити щось. Тому ми просимо вас, оті листочки, які є на столі, листочки із валізи Екзюпері, ви зможете взяти собі і, загадаючи бажання, ви віднайдете вказівку у життя.
Так.
Так що будьте ласкаві підходити потім сюди до нас і забирати ті листочки, ніби підказку, як далі жити.
Так, але це буде пізніше. А ми говоримо про, ми проговорили про самотність, про любов, про смерть, про свободу.
Ну, власне, так. Сенс життя. Так.
Це всі складові поняття щастя і самого сенсу життя. І ми підходимо, певно, до одного із наскрізних
Осмислення своєї ролі.
осмислення своєї ролі в житті, про сенс життя. Будь ласка, в кого там є.
Отже, коли ми осмислимо свою роль на землі, нехай найскромнішу і найнепомітнішу, тоді лише ми будемо щасливими. Тоді лише ми зможемо жити і вмирати спокійно, тому що те, що дає сенс життю, дає сенс і смерті.
У своїх щоденниках Екзюпері зауважує: дуже важко підступити до проблеми сенсу життя. Якщо я втратив благословення релігійного пояснення, принаймні треба, щоб я зберіг його вартості, бо вони необхідні й плідні. Якщо людське життя не має сенсу, який спонукає його йти до якогось кінця, бажання зводиться до того, щоб жити якомога краще. Проте я не можу задовольнитися жахливим процесом кривобокого, щоб один за одним спожи... що один за одним споживає свої роки, нічого не приготувавши собі самому. В цій замурованій комасі з її запасом харчів є щось нелюдське. Людина повинна шукати де-інде та тікати в музику, поезію, релігію, пожертву, універсальність.
На мою думку, <clears throat> людина повинна постійно перебувати у молитві. Саме у цьому є сенс життя.
А на мій погляд, життя людині дається для того, щоб виконати все те, що призначено виконати людині. Побудувати будинок, посадити дерево, народити і виростити дитину собі подібну, і написати книгу.
О, це Таня нам сказала. І написати книгу, так.
Ще ми повинні дарувати себе іншим і не вимагати нічого взамін. Ми повинні насолоджуватися самим життям і не вимагати надто багато. Ми повинні чітко розуміти, що сенс життя – це те, що ми робимо і для кого.
Напевно, я пізнаю, пізнаю істину про сенс життя лише наприкінці життя, коли усі мої падіння і підйоми, невдачі і перемоги, усі досягнення, знання, рідні люди, усе, що дороге мені, промайне перед моїми очима. А зараз усе, що мені залишається, шукати, чекати і догадуватися.
Життя.
Життя – це посмішка уранці, це фотографія у рамці.
Життя – це посмішка крізь сльози. Життя – це сонце і морози.
Життя – це квіти навесні. Життя – це жарти і пісні.
Життя – це кайф, як не крути, його нам варто перейти.
Життя – це щастя, що навколо, це біль, що в серце всім колола.
Життя – це вулиці, це люди. Життя – природа, що усюди.
Життя – це віддане кохання. Життя – це мрії, сни, зізнання.
Життя – любити до останку, а не любити до світанку.
Життя – це бачити себе в очах, що люблять лиш тебе.
Життя – це інколи образи, життя – обірвані всі фрази.
Життя – це ревнощі, сумління. Життя – це страх, це рух, горіння.
Життя – це все ж таки й страждання, але і дружба – це палання.
Життя – це погляд несміливий, це погляд ніжний і звабливий.
Життя – прогулянка до ранку. Життя – це поцілунок зранку.
Життя – це сонечко зимою, трава, покрита росою.
Життя – холодні грози літом. Життя – це бути з цілим світом.
Життя – це страх перебороти, це щось зробити, як всі проти.
Життя – побути десь самому. Життя – поспати не вдома.
Життя – побути в небезпеці. Життя – це вижити у спеці.
Життя – це плавати вночі.
Життя згубити десь ключі.
Життя кричати досхочу. Життя зізнатись. Так, брешу.
Життя протанцювати ніч, здолати будь-що пліч-о-пліч.
Життя – це когось врятувати, життя комусь коханим стати.
Життя залізти на гору, життя злітати на зорю.
Життя побитися із кимось, щоб серце швидко, швидше все ж забилось.
Життя – це сильно полюбити. Життя – це про згодом розлюбити.
Життя – це просто заблудитись, це на коліно опуститись.
Життя гуляти під дощем, бути з заплаканим лицем.
Життя в собі знайти все ж сили, щоб просто жити, мати крила.
Життя – це полюбити те, що ненавидів більш за все.
Життя – пробачити образи, не згадувати більш ті фрази.
Життя – це витерпіти біль, не сипати на рану сіль.
Життя – це полюбити все
І захід сонця, і себе.
Сьогоднішній вечір ми адресували світлій пам'яті Мирославі Василівні Хмурич.
Вогник душі якої завжди манив та зігрівав нас, завжди дарував нам любов до книги, любов до життя.
Хто міряє людям життя?
І
Хто й чим його відміряє? Життя моє, де ти? Я жив, оглянувся, думав, безкрає. Оглянувся, бачу, стою, а крок уперед – це вже прірва. О, люди, позичте шматочок життя. Позичте, віддайте, у кого та мірка? Не в змозі за когось, комусь, лиш самому. Життя моє, чом же мені? Мені така дрібка одному.
Пом'янемо хвилиною мовчання світлу людину, яка недавно відійшла.
Дякуємо. Я хотів ще сказати, що е, Мирослава Васильівна е, дуже втішилася, коли побачила книгу «Цитадель». Е, я їй показав, а вона була така жінка цікава, е, що вона всю копійку, яка е, приходила в бібліотеку, вона віддавала на книги. Вона була справжньою книгинею, як кажуть. І вона так обрадувалася цій книзі і каже: Борис Богданович, як би я хотіла, щоб, щоб ця книга була в нашій бібліотеці.
Мова йде, шановні діти, про директора бібліотеки.
Так, цієї бібліотеки обласної, завдяки їй і театр уже двадцять три роки існує, завдяки, завдяки якій і відбувається тут засідання філософського клубу.
Рік тому вона була на засіданні і на зібранні клубу, який був присвячений пам'яті Гоголя.
Так. І ви знаєте, мені хочеться подарити цю книгу обласній бібліотеці для молоді з цим диском. Це унікальна книга, її ніде нема, вона якимось робом попала в Тернопіль, і мої друзі мені на день народження зробили подарунок. І я в пам'яті, в честь світлої людини Мирослави Васильівни хочу передати цю книгу бібліотеці, щоб, е, можливо, це буде початок того, що прийдуть книги від людей, які знали Мирославу Васильівну, і, може, буде поличка в цій бібліотеці саме книг, подаровані бібліотеці через те, що в ній працювала Мирослава Васильівна. Дозвольте, пані Лесю, я передам вам цю книгу і ці диски.
Дякую.
Все-таки сказати, хто озвучував сьогодні і хто доносив нам слова ці, е, сьогодні е, слова Екзюпері доносила нам Белокінна Оля. Прошу дякувати їй. Бондаренко Тамара, Мельник Юля. Е, всю, весь супровід, який ми бачили слайдами, е, допоміг нам це відобразити Насипаний Андрій. Читав прекрасної думки свої, висловлював про друга Пірникоза Павло. На скрипці і зворушив нас піснею Сенах Петро, він пішов, бо в нього знову ж таки нова гра, і Машталер Орест. Про Ореста дуже приємно. Продовжую думки і в унісон десь зараз Володимир знову підтвердить слова про свободу Ткаченко Володимир.
Так романтично доносив нам дідич Юрій. Слова ніжні про людей і переконання, що вона напише книжку, сказала Камінник Тетяна. І так як ми дуже завжди в добрих відносинах, в дружніх відносинах із музичним училищем, подарував нам таку прекрасну мелодію Лука Тарас. І піаністом Наталії Романівною Схаб.
Е, організатори засідання філософський клуб «ТНЕУ Софія» і обласна бібліотека для молоді ставили за мету обговорити теми сенсу людського буття, любові, дружби, творчості, щастя, а також познайомити вас із новими книгами на щодень. Так ми назвали це ті книги, до яких треба звертатися кожен день, які було надруковано у дві тисячі десятому році. А над завданням цього поважного серйозного зібрання було спонукання вас до розвитку в собі як критично-філософського мислення, так і естетичного сприйняття світу як даності, як цілісності. Якщо ви знайшли під час нашого засідання відповідь хоча б на одне із своїх запитань, або ж трішечки наблизились до відповіді, розігнули свій знак запитання у знак оклику, чи навпаки, у вас виникло ще більше запитань, ніж було до цієї зустрічі. Якщо ми розбудили у вас бажання ближче познайомитися із презентованими книгами, книгами-подіями в духовному житті України мислячої, «Гіацинтове сонце» та «Цитадель», тоді ми своє завдання виконали.
І цитадель.